Добрий день, мої хороші хлопчики та дівчатка. Сьогодні в нас зустріч з народознавства. В давнину, коли це були давно-давно, не було іграшкових магазинів і тому не було великої кількості іграшок. А маленькі дітки можуть капризувати, сумувати, не здужати, кликати матусю свою до себе. І матусі треба було дитинку якось розважити. І для цього придумали забавлянки. Отже, забавлянки – це невеликі твори, що супроводжуються певними рухами та жестами. Забавлянки виконуються під час тримання дитини на колінах. Є забавлянки для масажу, для засинання, для гри. Вони сприяють фізичному, розумовому розвитку. А є такі забавлянки, які виконуються під час вмивання або просинання. Ми зараз з вами навідаємося до бабусі Орисі і вивчимо ладоньки-ладусі.
Ладоньки, ладоньки, де були у бабоньки, що їли кашку, що пили брашку? Попили, поїли, на чоло присіли, дружно посідали, пісню заспівали.
Погралися з бабусею, навідаємося до дідуся Петра, який нас навчить за допомогою картинок куй-куй чобіток.
Будемо з дідом гратися.
Куй, куй, чобіток, подай, баба, молоток. Не подаси молотка, не підкую чобітка. Молоток срібненький, чобіток золотенький. А тепер давайте усі разом. Куй, куй, чобіток, подай, баба, молоток. Не подаси молотка, не підкую чобітка. Молоток срібленький, чобіток золотенький. Молодці, малята!
Дякуємо тобі, дідусь.
Дітки, наша дитиночка погралася і заснула. А нам прийшов час порухатись, бо у нас фізхвилинка. Раз, два, ліво, право, тулуб вліво, Тулуб вправо. Стати разом на носки. А тепер на ніжки встали, кубиками постучали. Раз, два. Ліво, право. Тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки. А тепер на ніжки встали і додому всі помчали. А буває таке, що дитину налякає якийсь птах, можливо, навіть півник, гусак або й ворона. Адже дитинка, вона ще маленька і може злякатися. А ми з вами вивчимо забавлянку, і наша дитинка заспокоїться. А вивчимо ми таку промовляночку «Сорока ворона», яку можна промовляти, водячи пальчиком по долоньці. Сорока ворона діткам кашку варила. Ну що ж, послухаємо і вивчимо.
Сорока ворона діткам кашку варила, кашку із манки діткам до сніданку. Ополовником мішала, хвостиком накривала, кашку із манки діткам до сніданку. В миски докладала, діток годувала, цьому дала й тому, тому і там тому. А одно не захотіло, фур, і полетіло.
А в мене промовляночка є для тих, хто не хоче вранці вмиватися. Слухайте уважненько. Три лисички, три сестрички миють лапки, миють личко, не пускає тато лис їх немитими у ліс. А в нас час зорової гімнастики.
Дітки, ми сьогодні стільки забавляночок з вами вивчили. А які вам найбільше сподобалися? Ладки ладусі, куй чобіток, чи сорока ворона, чи, можливо, як вмиватися? Я бажаю вам здоров'ячка, бережіть себе. До зустрічі!